Напередодні зими наші дівчата, переселенці, місцеві мешканці Харкова вирішили надати допомогу нашим військовим. В цій кімнаті вони розпускають в'язані речі і з них в'яжуть теплі шкарпетки, які ми передаємо нашим захисникам на фронт.
Шановні друзі, хочу сьогодні привітати усіх з нашого харківського хабу, з нашого всеукраїнського пункту об'єднання. І ми гордимося саме цим хабом, тому що тут працюють наші дівчата, такі ж, як і усі ті, які приходять до нас. Це переселенки з Харківської області, з Бахмуту, з Луганщини, з Донеччини, Зоя, Валентина. Хочу показати цей приклад, що по всій країні дівчата доєднувалися, не тільки дівчата, може і хлопці приходили і займалися от всім тим, чим займаються тут наші жіночки, наші переселенки, наші волонтери. Допомагаємо фронту, допомагаємо нашим захисникам, допомагаємо переселенцям. Це робиться для усіх, кому дійсно це потрібно.
В цьому приміщенні дівчата виробляють окопні свічки. ГО надає матеріали, закупляємо матеріали, щось збираємо самі, щось приносять люди. І дівчата роблять окопні свічки, які ми теж передаємо на фронт нашим захисникам.
На них добре розтоплювати, на них добре опалювати, бо є такі моменти майже взагалі, що дрова, ліс, сушняк, його не можна використовувати. Ну, використовувати можна, збирати не можна, бо постійні обстріли, постійні дрони висять. Якщо побачать хлопців, то приліт буде однозначний. Тому ці свічки, ну, от їх використовувати добре як розпалювальний, але в закритому приміщенні і виключно з витягом типу буржуйки.
З початку осені вирішили долучити наших переселенців до соціально корисних робіт. Ці роботи направлені на допомогу військовим. Вони з радістю приходять до нас на хаб, це роблять шкарпетки, свічки, сітки, плетуть коврики. Це все передається на передову.
З самого початку ми починали нашу роботу з нашими волонтерами, з хлопцями, з дівчатами з усіх куточків нашої країни, які стали внутрішньо переміщеними особами. Це була наша головна мета. Сьогодні у Харкові у нас вже 50 на 50. Це і харків'яни, і мешканці Харківської області, і люди з усіх інших областей, тимчасово окупованих територій та територій, де зараз, на жаль, ще продовжуються бойові дії. Сьогодні ми продовжуємо видавати гуманітарну допомогу.
Да, це дуже складно. Так, ми продовжуємо шукати, ми продовжуємо вести перемовини. Ми закликаємо усіх небайдужих продовжувати допомагати нашим людям-переселенцям, не тільки у Харкові, а по всій країні. Долучайтеся до допомоги, тому що війна продовжується, внутрішнє переселення, на жаль, продовжується, людям повертатися нікуди.